На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглядаємо тендери влади, а також державних та місцевих установ столиці, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. Традиційно починаємо із тендерів столиці. Охорона Києво-Печерської лаври у 2025 році обійдеться у 23 мільйони гривень. Київський онкоцентр за 24 мільйони гривень відремонтує господарський корпус. Цех заводу «Більшовик» демонтують за 80,5 мільйонів гривень. За вивезення сміття із Лук'янівського СІЗО заплатять понад 1 мільйон гривень. Поліція охорони Києва замовила брендові сувеніри. На корпуси редукторів вагонів метро Києва витратять майже 15,5 мільйонів гривень. Обслуговування ліфтів у будівлях Офісу генпрокурора обійдеться у 815 тисяч. За обслуговування біотуалетів на ярмарках Києва заплатять 2 мільйони гривень. А «Київпастранс» готовий заплатити 5,5 мільйонів гривень за прибирання та обслуговування мобільних туалетів. Відеотрансляції із Київради покращать за 1,5 мільйони гривень. За утримання нерухомості Київради заплатять 33,7 мільйонів гривень. «Київтеплоенерго» за понад 8 мільйонів гривень купить мобільний водострумний агрегат. А ми переходимо до тендерів столичного регіону. Бориспіль за 3 мільйони гривень відремонтує світлофори. Також Бориспіль за 42,4 мільйони гривень відремонтує котельню. Техобслуговування освітлення Гребінківської громади оцінили у 1,5 мільйони гривень. Обухів капітально відремонтує скейт-парк. Гостомель вкладе 3,5 мільйони гривень у світодіодні світильники. Кагарлик заплатить понад 1,5 мільйони гривень за вивезення сміття. Васильків за 2,6 мільйони гривень купить автобус для пасажирів на інвалідних візках. Вишневий ліцей «Основа» шукає постачальників круасанів та пиріжків на 800 тисяч гривень. У Іванкові за 1,5 мільйони проєктують нове укриття. За охорону психіатрії у Глевасі заплатять 1,4 мільйони гривень. Поліція охорони Київщини заплатить 5 мільйонів гривень за навчання своїх працівників. У Бородянці за 6 мільйонів гривень відремонтують гуртожиток. Детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати на сайті КиївВлада у текстовому варіанті, тож шукайте посилання у описі до цього відео.